Міноборони України, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості та Міноборони Великої Британії підписали проєктну домовленість про використання надприбутків від заморожених активів ер еф. Це у межах програми країн G сім «ERA», інформують у прес-службі Міноборони України двадцять сьомого травня. Йдеться про спільну ініціативу, спрямовану на підтримку України. Суть у використанні прибутків від заморожених активів агресора ер еф для погашення кредитів, які країни G сім надають Україні. Загальна сума програми п'ятдесят мільярдів доларів. Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого – двадцять шостого років Україна матиме три мільярди доларів. Їх спрямують, зокрема, на реалізацію спільних проєктів українських міжнародних оборонкомпаній. За словами першого заступника міністра оборони України Сергія Боєва, це фінансування має не лише практичну, а й принципову цінність. Надприбутки з російських активів спрямовуються на посилення української оборони як відповідь на агресію та визнання права України на захист.